Залітає в гості до нас ось такий гарний кокотек. Подивіться тільки на цей робочий блок. Хто ти? Що ти таке? Розбираємось, не качає воду, не готує каву. І що ж, зняла ми отак дно. Ось наша друга частина заварного пристрою, куди заходить від шнеку. Зараз будемо дивитися на лічильник водички. Я думаю, що проблемка в ньому. І, звісно, що забитий наш лічильник водички. Капець. І ще трошки розібрали ми нашого китайця. І ось така проблемка в нашому китайці. Це треш. Ну і що ж, закінчили ми нашу кокотек. Потім її намиємо і віддамо клієнту. А всього-навсього погана водичка, не забуваємо, люди, що потрібно гарненьку водичку завжди в кавоварочку використовувати. Крім того, робити декальцинації, чистки, все, що вам каже виробник, потрібно це робити. А якщо вам потрібна кавоварка, кава, обслуговування, звертайтесь до нас на Вадима Гетьмана, 27. Па-па!